Так, ми знову в Costco, бо минулого разу я забула купити ось цей ланчбокс, точніше сет, там дві штуки. Ось. тридцять доларів ціна, ціна із зірочкою. В Тимофійчика є один такий з минулого року, але вже дуже погано закривається, відкривається. І Тимофійчик сказав, що йому вчителька допомагала <laughs> вже відкривати, тож вирішила купити і поміняти. Також купила рукавички дитині на осінь. Ось такі. І собі взяла. В чоловіка я не брала йому. Дуже гарно лягли на руку. Ось. А для чоловіка взяла ось таку кофтину від Puma, на знижці було. Гарна знижка була, тож вирішила взяти в такому кольорі. Також майже все на знижках купляла сьогодні. Взяла ось такий сет. Там гаряче какао, два горнятка, це на подарунок в Україну. Стрічки для відбілювання, зубні пасти, зубні щітки, шампунь Пантін і кондиціонер, також шампунь ось такий, все на знижках. І пахучку для прання. Ось. Ага, з продуктів взяла тільки коржики такі. І, мабуть, зараз підемо купимо ще ковбасу, шинку канадську. Все. З продуктів нам більше нічого не треба. Абсолютно. Холодильник повний. Так, Тимофійчик? Так. Ще хотіла дитині теплу піжаму купити, але ще немає. Бо вже холодно. У нас сьогодні плюс тринадцять в день. Не зранку, не вночі, а вдень. Дуже холодно. І вирішили одразу купити костюм на Хеллоуін, але Тимофійчик ще не визначився, ким він хоче бути. Ось, вибрав костюм поліцейського. Ану, Тимофійчик, приклади до себе. До речі, якщо ви шукаєте дітям костюми, то рекомендую вже купляти, тому що костюм поліцейського залишився тільки один. Ну, на вік Тимка, сім-вісім. Для маленьких ще є декілька штук. Ну, це зовсім для маленьких, на два-три роки. Також, бачите, костюм пожежника на сім-вісім. Скільки штук? три, три, шість, сім. Буквально декілька днів і їх не буде. Думаю. Бо спочатку тягнув костюм е, цього, як його, Соніка. Потім побачив пожежника, зробив круг, побачив поліцейського і вибрав собі костюм поліцейського. По тридцять вісім доларів костюму.
Він уже був військовим. Минулого року в костюмі Майнкрафт був. Що, беремо цей? Чи костюм пожежника?
This.
Цей?
Yeah.
Ну, кажи по-українськи, а не по-англійськи.
That's
Угу. Добре, беремо. Це ж тобі носити, не мені. І мені потрібно купити костюм. Бо я ж з ним буду ходити. Я одного року ходила в костюмі, минулого року ні. Забула купити. Треба буде собі замовити. Ну, тут тільки дитячі. Спайдермен. Це хто? Теж якийсь супермен. А це хто? А, це костюм а, пілота. Феррарі. Не Феррарі, а боліта. Гонщик. О, костюм гонщика. Іноді слова вилітають з голови. Їдемо за ковбасою і на касу, бо якщо я ще тут покручуся, корзина заповниться. Їдемо. Бажай, не поламай.
Oh.
Так, ми досі тут, тому що Тимофійчик уже хоче костюм пожежника. Так? Ні, він хоче костюм і пожежника, і поліцейського. Тато нам телефонує. І так, Тимофійчик вибрав костюм пожежника. Їдемо геть звідсіля, бо він вже задивляється на костюм е, цього, як його, гонщика. Тимко, точно костюм пожежника беремо?
Yeah.
Дивись сюди, а не в планшет. Костюм пожежника?
Yeah.
Точно?
Yeah.
Окей. Ну і відповідно поруч цукерки на Хеллоуін. Уже такі в помаранчевих упаковках із гарбузиками, скелетами. Все як має бути, все як прийнято. Там якусь їжу роздають. З цього боку в таких великих мішках цукерки двадцять чотири долари. Різноманітний декор, гарбузики. Ну, потім буде більше. Хоча вже різдвяний декор появився. Так, їдемо на касу. Ні, по ковбасу. Так, наша сьогоднішня закупка нам обійшлася в двісті п'ятнадцять доларів і ще на вісім, майже дев'ять ми купили їсти. Дитині піцу, чіз, собі хот-дог взяла, там сода, тобто Кока-Кола. Так, тут Кока-Кола. І для чоловіка за чотири долари взяла chicken bake. Все, чекаємо в черзі на їжу. Тимофійчиком приїхали у Walmart і подивіться, яка трьохколісна машина. Тимофійчик захотів подивитися.
Бач, три колеса. Чіпилася я до цих речей, як бачите, сьогодні знову купила футболку вже в темно-синьому кольорі. Якось раніше купила біленьку. І є ще смарагдова в Тимка. Також поло раніше купляла і шорти з сорочку. І купила ще цього разу штани такі дуже гарного кольору на вік сім років, тому що вже в шортах дитину до школи зранку не відправиш. У нас вже дуже холодно. Очі сльозяться. Забагато світла йому тут. У нього дуже чутливі очі. Ми ходили до офтальмолога, думали, що доведеться окуляри носити, але він сказав, що ні, що все гаразд, просто дуже чутливі до яскравого світла очі. Ну, я взяла дещо з продуктів, а, а саме булочки для хот-догів дитині в ланчбокс, сосиски, морозиво. Ось такий ополіскувач для Тимка. Любимо цей бренд. І ось такий флосер водний. Не знаю, який він у використанні, це буде перший в Тимка. От. Бо користувалася завжди ось такими крокодильчиками. Де вони? М-м- дитячими. Тут немає дитячих? Ну, ось цього бренду. Тільки дитячі, кольорові. Не бачу тут. Але вирішила взяти той флосер. двадцять доларів. Раніше купляли таку щітку, мені подобається. А ще хочу взяти гель для вкладання волосся, точніше клей. Тут в Америці дуже популярний такий бренд. Я раніше купляла собі гель чи клей <laughs> для вкладання брів. Мені дуже подобається він. Користуюся щоденно, поки найкраще. І хочу сьогодні взяти отакий тюбик для вкладання своєї гривки, для сина. Чоловік може буде користуватися. Правда, цього тюбика вистачить на півжиття. Чи взяти в чорному тюбику. Зазвичай, де пише ультра, то він більш стійкіший. Не знаю. Так, чорного менше, значить чорний краще. п'ять вісімдесят чотири. Bless you, будь здоровий.
Дякую.
Це для нас всіх. Так, ми вже вдома, і я швиденько, буквально за хвилин п'ятнадцять, приготувала нам такий пізній обід, картоплю фрі та запекла такий шматок червоної риби. Ну і кинула декілька помідорок та огірочок.
Ось. Зараз поділю на дві тарілки і ми швиденько перекусимо. А татко наш, коли приїде з роботи, повечеряє, я йому також приготую окремо. Це я все готувала в аерогрилі. Дуже швидко все готується. А перед поїздкою у Walmart я витягнула цей стейк. Ну, це такий великий шматок риби я купила в Costco, порізала на такі, так би мовити, стейки, запхала в зіп-пакети і закинула в морозильну камеру. А перед поїздкою в Walmart витягнула, залишила в раковині, не солила, не перчила нічого, не маринувала. Просто коли приїхала, зіп-пакета легенько перекинула в, в ту ємність від аерогриля, посолила зверху, поперчила, трішечки лимону вичавила і на п'ятнадцять хвилин в цей аерогриль. Тимофійчик, сядь гарно, це вже якось негарно. Мама знімає. І так само картопелька, десять хвилин і готова. Також в Costco купляла. Такий великий мішечок, нам вистачає його на тижня два, напевно. Так по жменці кидаю і нам вистачає. Смачного!
Дякую.
Ну і одразу покажу вам наш аерогриль. Ось у нас такий від Ніндзя, так, він великий. Але мені дуже подобається, що дві шухлядки є, дві кишеньки. В одній можна готувати рибу, в іншій, ну, чи м'ясо, в іншій овочі. Це дуже зручно. Ось в мене є ще ось такі форми. І я оці шухлядки, ну, не мию, по суті. Мию, але дуже рідко, дуже рідко. Там, якщо жир з риби потече, чи з м'яса, а так то ні. Ось, дуже подобається мені ця штука, цей девайс. Дуже він мені допомагає. І про духовку я взагалі забула. Вибачте, за що, в мене там посудомийна машина працює. Ось. Купляли в Costco. У мене сьогодні вихідний, в хаті вже все вимила, що тільки можна було, і взялася за автомобіль. Навіть килимки помила. Винесла тазик, спочатку попилососила, а потім повимивала все. Абсолютно все. Ну, а тут, де Тимофійчик сидів, то взагалі було як в конюшні, він у мене їсть. Печиво, снеки я не забороняю дитині це робити в машині, чоловік забороняє. Попилососити для мене не проблема. п'ять-десять хвилин можна виділити раз в декілька місяців, правда? Так що чекаю, поки килимки там сохнуть. А, і потрібно ще такі органайзери причепити на сидіння, де Тимофійчик буде зберігати свої іграшки, книги. От. І шоломи потрібно забрати додому. Ми вже не так часто катаємося на байках, так що занесу додому. От. У мене так багато прання накопичилося, що сушу аж в чотирьох машинках. І постільні, і рушники, і дитячий одяг, і наш робочий. А, дитина ж в школу пішла, тому так багато прання.